Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в не дуже, чесно кажучи, новенький Tower Defense, проте от від нещодавна він почав збирати онлайн, почав набирати популярності, в його, ну, грають все більше і більше людей. Стабільно, я так зрозумів, піднімається онлайн і, в принципі, ну, людям подобається. <laughs> Типу, це Фредді Tower Defense, як я розумію. Зараз ми будемо ставити своїх отаких, типу, як Фредіків. От, і мені цікаво, насправді, хто ж буде виходити. От якщо там в Toilet Tower Defense, то там, ну, типу, камерамени, там оці всі спікермени, вони воюють проти скібіді туалетів, то а що ж тут буде? Типу, а, диви. Exclusive Units. Це ці самі юніти, які. Що? А, ні, стой, це, мабуть, за ці, да? За робукси. Да, диви, 150 робуксів, одна така штука коштує. Обалдеть. Непогано. Тут ще в когось кошара є? <laughs> Чи що це? А, ні, це гравець якийсь, ось, Agent. Я поняв. А то я думаю, це з Бравл Старса кошара тупо в Чікі сидить на плечі. <laughs> Ну, прикол. Окей. Цікаво, цікаво. Проте, ну, у нас тут є невеличкий туторіал. Мене одразу веде ось до сюди в Summon Units. І що, в мене є 100 коїнів, да? І мені зразу пропонують, щоб я отако засумонив собі першого юніта. Ага, let's go. Мені дають якось той Фредді. Рарка. Ага, ну, в принципі, не саме погане, що могла випасти. Якби випала епічна ось до Чіка, оце було би прям, ти знаєш, цікаво, цікаво. Окей. А, в мене зразу він і виставився, все 800 доларів. Йой, непогано, ну, непогано він коштує, ти хочу сказати. <laughs> Прямо таки обалдеть. Ладно, у нас тут є якісь Playtime Gifts. Ага. Ось до мені зараз за 15 секунд дадуть, получається, якийсь подаруночок. Я так розумію, що звідти буде падати юніт. Потім за 5 хвилин 25 коїнів, якась ще штука. Що це? Один? От, ну, що це? Якесь яйце може? Непонятно, в общем-то, ладно. Питань немає. Тут що? Тут є Playtime Rewards. Типу, мені треба. О, я забрав цей. Я подаруночок забрав. Почекай. Ось інвентар у мене є. Units, айтеми, ось. Uncommon Open. Чіка випало. <laughs> Прикол, почекай. Ось юніти, ну вона коштує 500. А чого червоним світиться? Не поняв. Дамаги 25-30, range 10-14, cooldown від 2 до 1,5. Угу. Type Explosion. Не поняв. Type Single. А, оця ось Чіка, вона буде бити, ну, грубо говоря, по радіусу. В неї splash. Вон як. І цей сингл. Дамаги 40-100, range 10-15, cooldown 2-1,5. Ну, в принципі, ти знаєш, що той, що той непоганий, як на мене. В принципі, то я візьму їх обох. А, червоним світилося, бо воно, значить, в мене не в інвентарі було. Окей, я поняв. Так, тут що? Тут, я так поняв, все у нас донатне. Питань, в принципі, мало. І є ось до квести. Summon 25 times, там зачарувати, зачарувати, використати 7 Remnants. Що таке Remnants? Це хто? Це може оці ось штуки фіолетові? Чи що це? Не поняв. Ладно, дуже таки цікаво. Але мене тепер по туторіалу веде ось до сюди в лобі, да. Типу, просто запуститися. Що тут ще є? <gasps> Тут є Battle по. А, Soul, це якісь душі. Ага.
І ось є реманант. Якісь теж приколи. Я не знаю, <laughs> що це таке. Можливо, з нього теж просто вилазить якийсь тобі юніт. Ну, цілком, в принципі, можливо, я думаю. Окей. Цікаво, цікаво. Це що за штуки? А, це клани. Ага. Я поняв, приколи. А куди оце? Чого воно мене сюди в кут веде? Що за мем? <laughs> Це що таке? Прикол. Окей. В принципі, тоді let's go, let's go, попробуємо. Запустимося, в принципі, соло, щоб я от просто подивився своїм першим таким от поглядом новачка, да, сам попробував поставити там, попрокачуватись, попробувати пройти, бо я знаю, що там, в принципі, є кенти, які на мене підписані, і вони грають в Toilet Tower Defense. І <laughs> ти знаєш, на першій ночі, на самій легкій от складності, ну, типу, їм не буде просто проблем пройти, то понімаєш? <laughs> А от мені якраз таки буде цікаво. Automatically starting in 50. Що? В смислі? А що за 50? А, ні, все нормально. Хух. Бо я вже було злякався, поняв, думаю, в смислі? Так. Exit entrance. Звідки вони підуть? Ага, з синіх дверей. Окей, давай поставимо сюди отаку Фредіка. Нехай потрошечки дамажить. Угу. І коли він їх дамажить, я отримаю за це зразу бабло. Ну як? Цікаво. Ось тут можна подивитися, як він прокачується, всі діла. Це, в принципі, з цим ми знайомі. Я хочу зразу Чіку поставити просто. Мені б тільки. О, бабло є, все, let's go. Чіка стоїть. Питань немає. За скільки тебе прокачка? 800. Йой. Бабла так то коштує, коштує. Проте, завдяки тому, що в неї explosion, то я так поняв, що це прям супер-супер імба. Давай за 800 якраз таки підкачаємо. І зомбі Фоксі на easy виносимо. Окей, let's go. Давай ще одну поставимо Чіку по приколу. В принципі, то я не проти. Розвалювати будемо завдяки цьому конкретно. Я навіть буду нажимати зараз поки skip, бо я так поняв, що я якийсь прям мега сильний, поняв. Давай ще по приколу поставимо оцього Фредіка, щоб хоча б подивитися на нього, який він. Давай тако десь сюди бемц. О, з дробовиком. Якийсь такий потужний перець, да? Окей, let's go. Мені би підкачати оцю чіку за 800 доларів. А, ні, в принципі, чекай, можу ось за 1200 на максимум вкачати її. А, ні, стоп, не максимум. Це тільки level 3. Ага. Цікаво. В принципі, окей. 800 баксів. Давай ще тебе підкачаємо, щоб в тебе damage став більший. І, в принципі, якось отаку. По чуть-чуть, по чуть-чуть, непогано. Ой, я тут вообще щось таке дивись, скільки їх, да? Обалдеть. 2000 є, давай чіку підкачаю. Оце вже її максимум, да? Да, level max ось до. Окей, питань нема. Це що таке? Зомбі Чіка. О, 250 хп в них. Не так, то я тобі хочу сказати мало. Але Чіка мені прямо ця подобається. Вона, типу, хоч і uncommon, а оцей чел рейрний, но в мене таке як перечуття, що Чіка, типу, краще. Є таке взагалі, ні? Ну, мені принаймні так просто здалось. Я не знаю, як насправді, ну, що вже є, те є. Кожного, до речі, із Тих, що я вибив, можна по три штуки ставити. А оце, що в мене був изначально, то його аж 8 раз можна поставити. Обалдеть, непогано. Проте, окей, давай поставимо сюди ще одну чіку отако. Я не проти. Можемо нажати навіть скіпчик, щоб трошки бабла дало, і підкачати ще Фредіка цього на один раз. А якщо цей той Фредбер, то це хто вообще? Це просто Фредді. Той Фредді, звичайний Фредді. Ладно, питань нема. Ну цей, в принципі, поняв, він одного атакує з невеликим таким от ДПСом, тому мені із-за цього Чіка більше подобається, бо їх тут просто купа, поняв? Вони коли заходять, вони зразу всі отримують просто колосальний якийсь для себе damage, і це прям, поняв, прикольно і вкусно, і вообще чітко, я б сказав би, навіть. Скільки? 1200, поняв, прокачуємо, щоб у нас точно тут не було ніяких проблем. Але, в принципі, в нас і так їх немає, диви, ми на easy проходимо все. Слухай, обалденно.
I am no longer trapped. You're trapped here with me.
Обалдеть, воно ще й розмовляє. <laughs> Ти поняв прикол? <laughs> Я ж ти так знаєш, кліпнув таку, кліп, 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 думаю, ого. Ну, цікаво, ти знаєш, достатньо таки цікаво. Але, в принципі, я так розумію, ми проходимо його на easy, у нас не має бути проблем. Я навіть ще ось оцього той Фредді вкачаю на максимум, і тепер, в принципі, точно все. Обалдеть, ми ще й коли його вбили, він теж, в нього якась є репліка. Це вообще здуріти можна. Обалденно. В Toilet Tower Defense вообще не так. <laughs> І я там ще бачив, що мені понадавали всякої штуки. Мені дали якраз таки оцей Ремнант, чи як він там? А, Remnant, ага. Потім душі три штуки використовуються, щоб зачарувати юнітів. Ага, а це що? Make any uncommon unit shiny. Що таке shiny? Типу, що, стіснительним? <laughs> Сором'язливим чи що? Цікаво, цікаво. Але мені дали ще якусь корону, але де вона? О, ми ще один level апнули Battle Pass, непогано. А, одна корона, може, це віни, типу? Слухай, таке може бути, в принципі, ні? А як зайти подивитись? Як мені провірити то? Чорт його пойми. А, ні, це треба запуститися, щоб подивитись, я поняв. Окей. Питань нема, у мене є 200 коїнів. Ми можемо, в принципі, засумонити ще два юніта попробувати, да? І надіятись, що мені випаде щось не нижче, чим Epic. Взагалі б, звісно, хотілося б ось Secret або Nightmare, ну, тако, типу. <laughs> Ну, тако, легенько. <laughs> Проте, ну, давай будемо реалістами і скажемо, що це, в принципі, то неможливо. І мені падає Uncommon Chica. Ну, це не так цікаво. Це саме просто звичайне, тобто, ну, саме лайно випало звідси. Давай ще разочок відкриємо і Epic. Ага, ну, звісно, Epic, да. <laughs> Аж три, Дімич, диви. В принципі, понятно, питань нема. Окей. Тут є якийсь аватар і UGC, диви. Можна купити за робокси, в принципі, собі аватар. Обалдеть. Обалдеть, тотальний обалдеть. А що ще є? Оце що таке? Що це за штука? Гідромангел пак. 75 тисяч або 800 робоксів. <laughs> Що? Обалдеть. Ну, коштує, я тобі хочу сказати, воно ні чорта собі. Просто ні чорта собі. О. Fredbear Play invited мене тут до клану. А ну, accept. І що, я тепер в клані, ні? До. <laughs> Диви, я в клані тепер. Правда, в мене ластове місце, ну.
<laughs> Ну то що зробиш? А що це 214 вінів? Це типу, це віни чи не віни? Я не можу поняти. Мені дали якусь корону, але я не поняв прикол. До речі, треба оці всякі приколи позабирати. Я щось і завтикав. А ну чекай. Айтеми. Ось оця штука, uncommon. Ну, понятно, Чіка обична випала, окей. Тут ще диви, є отакий ось прикол, Traveling Merchant якийсь. Тут ми можемо якихось типів собі покупляти за коїни. Ось якийсь є банік за 1000. І якийсь ігровий автомат теж за 1000. Ну, у мене немає скільки зараз. Що мені, виходить, треба йти, ну, <laughs> проходити, да? Ага. Тут, до речі, навіть якийсь Endless є, прикинь. Обалдеть. Тут прям вообще як лобі воно зроблене. Game 1, Endo. Game 2 Puppet. Phantom Freddy. А що це? Це що? Якщо я, типу, зіграю зараз одну ігру, мені дадуть отакого типа, правильно? Чи як? Цікаво. Ну я нічого не поняв. Ладно, пішли попробуємо зачарити, в принципі, своїх юнітів. У мене, я так зрозумів, зараз є 5 душ у мене є. Обалдеть. Let's go. Попробуємо щось зачарити. Кого? Давай ось Чіку. В принципі, вона така сама цікава. Damage 1. Damage 1. Давай ще когось попробуємо. Ренджа 3, слухай. Це ж вообще обалдеть. А ну почекай. Damage 1 плюс 10%. Це тип, ну, вообще насправді не дуже багато. А от range, чекай, ось range 3 плюс 30%. Наш обалдеть буде запльовувати, ти прикинь. Давай попробуємо її взяти. Equip. You can't equip more than. А, мені треба спочатку зняти оцю, потім одіти оцю. Таке відчуття, що вона буде краще себе відчувати з ренджом 3. Ну, як мені здається, в принципі, то. Більше нічого не буду чарити, в принципі, let's go звідси. Давай попробуємо залетіти в Endless, бо я так бачу, що там можна ось на халяву. Чи що, подожди, drop chance from bosses. А, це треба, виходить, якщо ти, ну, поб'єш боса, то там є якийсь певний шанс, що впаде цей юніт. Ага. Lol. Тобто це ще навіть не факт, що він 100% випаде. Угу. Окей, тоді, в принципі, ми подивилися, як воно все виглядає. Я думаю, можна пробувати запускатися тако просто лобі. Чотири чоловічки на сюди запригнуло. Let's go, попробуємо. Саме головне, щоб не запустили якусь суперскладну складність. <laughs> Бо я там буду вообще безтолковий. Так, choose game 1, night 2, да? Vote. Ага, ну в принципі, да, бо я, ну, такий безтолковий парніша. <laughs> Мене нічого нема. О, night 6 та ще й hard, ти що смішний? Обалдеть який, да? Вообще, здуріти можна. Але все одно буде ніч 2 першого левелу. Ага. Так, вони будуть виходити десь звідси. Я, в принципі, не проти зразу таку чіку поставити сюди по прикольчику. Ренджа 3, просто диви, яка в неї зразу ренджа. 13, просто прикинь. Обалдеть, обалдеть. В принципі, let's go, let's go. Як ти будеш дамажити? Сильно чи не дуже? Ну, не сказав би. О, диви, який, хто це? Phantom Cupcake. Damage 125! Cooldown 0,75. Це хто вообще такий? <laughs> Це хто такий? Ти кого сюди вліпив? Обалдеть, що за попригунчик? Я хочу бабла, дайте бабла, дайте грошей. Мені не вистачає 200 баксів, все на все. Алло. О, хватає. Let's go. А це що?
Що з ренжом? Йоу! 30-35, диви, просто вона почти на всю мапу. Це якийсь обалдеть. <laughs> Це тотально якийсь обалдеть. Я поняв. Питань нема. Скільки мені треба? 1200 на прокачку. Ага. Обалдеть, ну з цими снайперками це вообще якийсь тотальний прикол, я не знаю. Так само, як і ці попригунчики. А скільки в тебе КД, damage? КД 3, damage 70. Ну, в принципі, не так і погано. Типу, мені здається, що могло б бути і гірше. Тому, в принципі, жалуватись немає чого. Але я не можу прокачати своїх кентів, поняв? Вони тупо до мене не доходять. <laughs> О, стопе. 1400. Стоп, це не мій, це ось мій. 1200. О. Отако. Я би насправді поставив би ще десь сюди кента, щоб він мені попадав тут і фармив бабло. Бо це якась проблема, якщо чесно. Ну, власне кажучи, з тим просто, що я, <laughs> ну, не дамажу, а відповідно не заробляю гроші, а відповідно і не прокачуюсь. Давай тебе за 800 підкачаємо, бо ти тут, в принципі, саме ближче стоїш до них. Ну, ми, в принципі, на easy все одно то все пройдемо, бо у нас просто, диви, кентки у кентів, я не знаю, якісь шок, а не юніти. Якийсь ось Фредбер є. Range boost, range. А, це стоп, це якийсь бустер, да? Ну, по суті, да, по факту, да. Я поняв. Ща 5000 буде. В смислі? Не поняв прикол. Я оцього кента за 1200 тут вкачав, в принципі, то. Опа. <laughs> Це що за дядько? Дамаг 2650! Шо? І 2,5 cooldown. Обалдеть. Просто диви. А ну, бам. <laughs> Там все пропало. А в нього ще й типу як splash теж якийсь є, да? А ну чекай, ну. Бемц. Ну, щось так. Ну да, типу як splash, походу, в типа є. Обалдеть. Оце то да. І так то він, ну, качається в 4 4700. Обалдеть. Здорова ренжа, невеликий відносно cooldown. При цьому в нього splash і 4700. І так ти прикинь, він вообще все вирубає. Просто бем, там пачка розсипалась. <laughs> А де юніти ваші? Алло? Де, ну, NPC-шки? Не пон. Оце то да. Оце то я, звісно, тільки що обалдел з таких приколів. Зараз буде 15 хвиля. В боса там, ну, по ідеї, буде тисяч 6. Він, виходить, що його за дві тички виробить, якщо максимум буде прокачаний. <laughs> Ну, походу, да. Походу, саме так це і буде працювати. Але диви, яка їх тут купа побігла. Єй, з обох сторін. Опа. А це що за чел? Damage boost, ще один бустер. А, так це такий, як ото з Ендеса падає, прикинь. Lol, lol, прикол. Так, давайте, де там той бос? Босяра, вилазь давай. А, 9700. Капкейк. А ну, диви. Бем. <laughs> Третина хп просто і улетіла. <laughs> Все, easy win. 210 коїнів, дві душі і опять-таки одна якась оця коронка, яку я просто не знаю, що вона робиться. Але, в принципі, let's go у лобі. Плюс один clan point. Це за зіграну гру, да? Да, диви. Все, у мене плюс один. Тепер в мене, ну, я типу крутіший чувак став, да? Угу. Дуже таки цікаво. Цікаво. Фредбера взагалі 215 очків оцих. Обалдеть, ти хоч колись вилазиш з цієї ігри, ні? <laughs> <laughs> Ну, в принципі, друзі, і на цьому відеоролик підходить до свого завершення. Тож, якщо він вам сподобався, обов'язково тицяйте сюди вподобайки, не забувайте підписуватись на канал. І якщо ви хочете, щоб я ще раз сюди залетів, то обов'язково пишіть про це в коментарі. І, в принципі, є дуже великий шанс, що я все-таки сюди ще раз зайду. Ну, а з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Тож, всім файного настрою і всім па-па.